Сьогодні пропоную вам спекти дуже швидкий і смачний мандариновий пиріг. Отже, нам знадобиться, якщо великі, то 2 яйця, якщо дрібні, то беремо 3 яйця і додаємо до них цукор. Всі пропорції вказані на початку відео. Також сюди обов'язково дрібку солі, ну і, звичайно, ванільний цукор. Це за бажанням. Якщо бажаєте, можете додавати. Можна обійтись і без нього. Тепер необхідно все це добре взбити. Можна вінчиком вручну, а краще міксером. Яйця потрібно взбити дуже добре, щоб маса побіліла і збільшилася в об'ємі. Тепер сюди додаємо кефір. У мене це домашній, може бути магазинний, тут не принципово. Виміряється все в столових ложках. На цьому етапі можна просто розмішати ложечкою, щоб яєчно-цукрова суміш поєдналася з нашим кефіром. Далі відправляю сюди борошно, я борошно просіюю. І розпушувач. Прямо ось так до борошна. І замішую тепер наше тісто. Ось таке еластичне тісто має вийти. Все, більше нам ні вінчик, ні міксер не знадобляться. Тісто наше вже готове. І тепер сюди відправляю почищені дольки мандаринок і ложечкою обережно перемішую. Потрібно не розламати дольки, але щоб всі дольки були покриті нашим тістом. До речі, в мене тут десь штук 6 мандаринок, а ви кількість мандарин вже орієнтуєтесь безпосередньо з того, що у вас є. Ось отак обережно перемішуємо, щоб кожна долька була оповита нашим шовковим тістом, але залишилась ціленькою. Я випікаю в силіконовій формі, її не потрібно нічим змащувати. Якщо випікаєте просто на дечко, то все-таки ліпше застелити силіконізованим пергаментом. Все, відправляю в духовку без різниці, холодна, розігріта. Орієнтуємося по готовності на суху лучину, тому що духовки і напруга у всіх різні. Не менше, ніж півгодини, це точно.
А через 45 хвилин я маю ось таку красу. Зверху можете присипати цукровою пудрою, якщо вам так подобається. Можна взагалі нічим не присипати. Готуйте і всім смачного!